Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про те, чому важливо не тільки гендерно чутливо говорити, але й писати, що може відбуватися не так і в чому переваги і небезпеки письмових форм комунікації. Письмовий жанр відрізняється від розмовного, зокрема й тим, що є більше часу на осмислення того, про що ви хочете сповістити. Тому і вимоги до вас ще суворіші. Ви можете складати публічну заяву або ж прес-реліз, готувати дописи для різних ресурсів, давати письмове інтерв'ю. Перед тим, як вживати метафори, розповідати історію людської долі, пов'язаної з вашою роботою, взагалі продумувати мовну ілюстративність будь-якої професійної інформації, пам'ятайте про те, що саме людина має бути в центрі вашого мовлення, а не статево стереотипні показники. Не забувайте про те, що звертаєтеся ви і читають вас українська громадськість. Отже, закономірно, що серед людей є громадяни та громадянки, люди різної гендерної ідентичності. Пам'ятайте про баланс. Пам'ятайте про те, що система безоплатної правової допомоги створена для правової підтримки всіх людей, особливо людей, що належать до вразливих груп. Тримайте це в пам'яті повсякчас, тоді ви мінімізуєте гендерні помилки і припините звертатися лише до однієї статі чоловічої або загравати з іншою статтю, наприклад, жіночою. Варто також усвідомлювати, що будь-яка необережна дискримінуюча людину або сексистська фраза, окрім іншого, може бути винесена в заголовок, що додаватиме розголосу матеріалу і може бути підставністю для несприйняття вас як професіоналки чи професіонала, що вони працюють в сфері захисту прав людини і свобод, і в такий спосіб може перекреслити мету вашої письмової розмови з журналісткою чи журналістом, а саме донести до людей, чим може бути корисна система безоплатної правової допомоги. Наприклад, весь фаховий досвід, звіт про роботу на посаді очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а це важлива для суспільного інтересу сфера, викладений в першому інтерв'ю, що свого часу дав популярному медіаресурсу «Українська правда» Назар Холодницький, були вихолощені, уважно непрочитані та зневажені однією непродуманою, необережною та принижуючою жінок фразою «Я не дівка, щоб мене до чогось змушувати». В подальшому Назар Холодницький публічно пошкодував, що саме ці слова були винесені у заголовок, згадав про те, що слово «дівка» вживали і класики української літератури. Його ж прес-служба пояснювала вживання цієї фрази особливостями регіону, де зростав пан Холодницький, та особливостями регіонального фольклору.
Втім, усе намарне і цілком справедливо, сексизм не має виправдання, а прес-службі варто було заздалегідь обговорити із це із керівником САП. В нашому мовленні є багато фраз, котрі ми чули в дитинстві, черпали з фольклору, кіно та книжок. Вони природнім чином вписуються в мовлення кожної людини. Упізнаваність цих фраз іншими може зробити наше мовлення зрозумілішим та доступнішим. Але спробуйте щоразу пропускати звичні та улюблені фрази через гендерні фільтри, дивитися крізь гендерні окуляри та зважувати наслідки. На письмі це зробити легше, бо у вас є більше часу, щоб перевірити себе. Ще один приклад – вислови кандидатки у президенти України Юлії Тимошенко, котрі пролунали в програмі «Зворотній відлік» на телеканалі ЮА Перший. По-перше, вона прокоментувала відсутність інших кандидатів маскулінною та принижуючою жінок фразою «нема кого дебати». А потім вдалася до мовлення про те, що сила жінок у слабкості і ця слабкість безкінечна, чим також продовжила стереотипізацію ставлення до жінок і бачення того, якими є жінки. Перед тим, як опублікувати або віддати свій матеріал журналісткам чи журналістам, уважно прогляньте його самі. Якщо є сумнів стосовно коректності тексту, покажіть його людям, котрим ви довіряєте. Прочитайте його вголос, закладіть мовні фрази, котрі можуть слугувати заголовками. Якщо вашою фаховою роботою є комунікація, зокрема робота у прес-службі, звертайте увагу на це ваших спікерів та спікерок. Пишіть тексти виступів чи тези для них, одягаючи гендерні окуляри. Ви також можете попросити журналістку чи журналіста показати текст до опублікування для внесення вами дрібних правок. Саме попросити, а не вимагати. Але не зловживайте часом, не зривайте терміни, наново не переписуйте текст, поважайте роботу та час іншої людини.